Всім доброго дня! Я вас рада вітати на своєму каналі, і сьогодні черговий випуск з оглядом моїх новинок, раритетів і справжніх скарбів в колекцію. Я отримала посилки, вже трошки пройшов час, я вам ще їх не показувала, але сьогодні хотіла зробити таке відео. Ви бачили в мене ось таку чудову чайну пару. Я збирала і окремо чашки з блюдечками, які мені подобаються. Люблю, щоб були різні. Тут чудовий розпис і позолота. Це старенький сервіз, називається «Букет», виробництво Полонського заводу, є клеймо і неймовірне таке блакитного кольору криття на посуді. Сервіз цей дуже красиво виглядає. По фотографіях я тільки бачила, як він виглядає, і все ж мріяла хоч щось докупити до цієї пари. Може, якось вдасться. На барахолці в нас, звичайно, таких речей немає. І от мені пощастило по об'явах знайти молочник. Ось подивіться, який гарний, ціленький, все в ньому добре, від цього ж сервізу, але тут уже зелене клеймо, теж він старенький, навіть позолота не потерта на носикові, все в ньому гарно. Рідко зустрічається, і я вирішила купляти, хоча ціна була досить така висока. Все ж таки, я думаю, вже другий раз він мені не трапиться, треба купляти, бо як не куплю, хтось забере, а я буду потім шкодувати. І ще одну дуже рідкісну річ купила від цього сервізу. Ось таку сухарницю. Це взагалі рідкість сухарниці або крапельники, капельники, полоскательниці. Це вже така рідкісна річ. Раніше їх ставили під самовар, щоб не капало з носика, але можна його використати, цю вазочку, під солодощі, під цукерки або під випічку, під печиво. Гарненька така вазочка, теж вона від цього ж сервізу з таким і криттям, і малюночком, клеймо. Але трошечки, можливо, дуже мили його. От, трошки потертий обідочок позолоти зсередині, але нічого страшного, сколів немає. І ось така чудова річ в мене з'явилася в моїй колекції і в моєму буфеті. Ось такі в мене знахідки, те, що я вам і обіцяла показати. Красиві речі, я вже ніяких ні квітів, нічого не ставила на столі, тільки показати хотіла ці прекрасні предмети від сервізу.
Далі будуть у мене ще покупочки, можливо, якось вдасться зняти трошечки барахолки, бо дивлюся, дівчата знімають, я скільки не пробувала, в мене щось воно не виходить. Буду старатися і, можливо, зроблю такий огляд. Всім гарного, тихого дня. Дякую, що ви зі мною. До нових зустрічей. До побачення.